Вітаю вас на моєму каналі. Настала черга розказати вам про куби. Ну з чого б почати? Є у мене такий друг Дранік. Він нещодавно собі придбав кубики для кустодисів і забайтив мене зробити цей відос, щоб я розказав взагалі про свої куби, якими я грав, і щось таке цікаве. Ну що ж, дивіться, ми можемо грати у Ваху, в 40, в Єресь, в Kill Team, в Underworlds. Ми можемо собі роздрукувати правила на А4, надрукувати собі десь у типографії саме датакартки. Можемо придбати собі лінійочки, рулетки в строймагазині, саме дюймові, але ми не можемо обійтися без такої речі, як кубики. Нам завжди потрібні кубики D6 і, як завжди, в великій кількості. Коли я починав грати 3 роки тому в Kill Team, кубів в мене взагалі не було. Тобто, щоб ви зрозуміли, коли я був новачком, в мене було 6 мініатюр космодесантників, в мене була коробочка, в якій я їх переносив, про якийсь терейн мови й не було. Я відвідував наш клуб, ну як клуб, ми його так і називаємо, ми збиралися тоді в магазині коміксів Fanboy і постійно там кожні вихідні грали. В мене не було кубиків, ми грали з моїм другом на його терейні ось такими. У нас була одна пачка на двох, це були кубики зі стартера. До речі, мабуть, одні з для мене самих улюблених таких лампових кубів, і якщо хтось хоче продати, куплю 20-30 таких кубиків, так що ви знаєте, куди писати. Куби ці мені дуже подобалися, вони приємні, не боляче їх тримати в руках, на відміну від китайських або деяких, і кидаються вони добре, і добре котяться. Це були перші куби, якими я грав. Але вони не були моїми власними, тобто в мене були тільки мініатюри, в мене не було навіть лінійок, хоча брешу, лінійки мені все-таки потім теж подарували з розпилу стартера, але кубиків я досі не мав. Я таки вирішив шукати собі кубики саме десь в локальних магазинах. Я зайшов в перший попавшийся магазин спортивного спорядження. Там, до речі, продавалися різні настолки звичайні, всяке таке, про якусь ваху мови навіть і не йде, там навіть не знають, що то таке є. Я спитав, а у вас є кубики шестигранні D6? На мене так спокійно подивилися і мені просто завалили весь прилавок пакетиками з кубами. Було щось схоже на такі зіпи, приблизно ось таке, і було такого плану в них кубики. Тобто ви їх можете вже зараз бачити. Червоненькі, синенькі і ось такі різні великі.
І я подивився, ціна 40 гривень була для мене дуже приємною. Це було буквально 3 роки тому. Цікаво, чи ще зараз у них такі кубики є. Я придбав пачки кубів. Вони продавалися по 20 просто в пакетиках. Тобто я взяв червоні, бо я фанатів тоді дуже від пожирачів світів і Crimson Slaterів. Мови навіть про кодекс тоді ще не було, але були слухи, що він вийде. Я придбав собі червоні. І я якраз тоді почав ще цікавитися Альфа-Легіоном. В мене була буквально одна мінька Альфи. Я планував їх збирати. Я просто якось так, знаєте, от хотілося, я придбав ці сині куби. Теж двадцятку. Грав я ними довго, грав десь рік-півтора. Дуже мені вони подобалися, дуже добре кидалися. Навіть зараз я їх не продав, я їх собі залишив, вони мені дуже подобаються. Кстати, свої куби я попродавав тільки білі зі стартерів. Колись і продав помаранчеві, але потім почав жалкувати, бо вони мені останнім часом почали дуже подобатись. Збирав я саме ось такі куби. Ними я грав, мені вони дуже подобалися. Але знаєте, дійшов я до такого, що навколо мене всі грали ГВшними кубами. Яник тоді грав кубиками Гвардії Смерті, бо в нього були якраз ДГ, в нього була величезна армія ДГ. Олег тоді жбурляв постійно кубики, якщо я не помиляюсь, це були куби Хаос Демонів, такі сіро-чорні, досить приємні. Але знаєте, я ж то хаосит, я хотів якісь свої кубики. Кубів пожирачів світів я ніде не міг знайти. Про альфовські тоді єресеві мови поки не йшло. І я шукав, шукав кубики, і ось що сталося. Вийшов набір бладедів, саме не кубиків, а вийшов набір бладедів окремий. Спершу вони продавалися з фобосами. Тобто вони продавалися в стартері, а потім вийшла в продажу окрема коробка. Я собі цю коробочку придбав, і навіть декілька разів, так що у мене виявилося на полиці 50 бладедів, але це якось іншим разом. І якраз тоді мені мій друг запропонував їхні куби, бо він їх щось купив, Петро, вони йому щось не сподобалося, він мені їх просто перепродав. Взяв я ось такі кубики, це були мої перші куби, моє перше знайомство з офіційними кубами. Чесно вам сказати, різниця є. Перше, вони важчі. Тобто вони реально відчувається вага, коли ти їх кидаєш. Для кілтіма мені було зручно, бо треба максимум 5 кубів брати в руку, а не відро для кубів заповнене кубами. Друге, це дизайн. По дизайну вони мені теж сподобалися. Чорно-помаранчева гама Kill Team. І ось цей такий мімімішний шоломчик Бладеда. Ну, ці мої були улюбленими кубами, це моє перше знайомство з офіційними. І що мені подобалося ще?
Те, що абсолютно в кожній фракції Kill Team, ну на той період, за тепер ми не говоримо, всі мали свої куби. Тобто в Некронів, в Крутів, в Казеркінів, всі брічери, здається, навіть теж мали свої кубики. Так, брічери теж мали. Космодесант Хаоса, хоч і в них там більше на залізних воїнів похожі, але вони мали свої. Були всіх класні куби, це було круто. Мені ці куби дуже сподобалися, я їх досі в себе зберігаю, бо я жодні свої куби, ну, окрім стартерних, не попродавав. Я їх бережно храню, і вони мені якраз нагадують постійно за Петра. Грав я ними не в Kill Team уже, кидав я їх в 40к. Якраз коли виводив своїх бладедів як елітних культистів, вони рахуються в хаоса окремим юнітом. То якраз я використовував ці куби. Вони мені тоді дуже подобалися. Це моє перше знайомство з оф-кубами. Потім сталося таке, що вийшла Єресь Хоруса. І на хайпі я шукав куби саме для Альфи, я її тоді вже почав збирати. Але альфа-легіоновських кубів дістати було майже неможливо. Вони, мені здається, були самообмеженим тиражем. Петру, звісно, пощастило, він собі придбав. Я собі теж не буду казати в кого, ну, в одного такого, як вам сказати, ну, в одної такої людини, котра дуже любила барижити всім стафом. Я замовив собі альфовські куби. Мені запропонували в Україні ще придбати ті ж самі. Я відмовився, сказав, ні, я вже заказав. І тут мені через 2 тижні я питаю, ну, а що, будуть куби? А мені скажуть, ну, кубів не буде. Що-то там не пошло, та так я что-то провтыкал, кубов не будет, то ищи где хочешь. Я такий на це, ну, розлючено подивився, людину, звісно, не послав, але перестав повністю спілкуватися. Бо так не робиться, коли ти платиш, хочеш отримати, а тобі потім кажуть, ну нічого не буде, гроші повертаються назад. І я відмовився якраз від альфовських кубів в Україні. Після, чесно вам сказати, я їх жодного разу на барахолці не бачив, і мені тільки пропонували на eBay за 3000, я такий, ні-ні-ні, дякую. Я пішов далі. Якраз вийшла Єресь Хоруса, і що ж про хайп. Анонсували багато тоді кубів, окрім Альфи. Я подивився, ну, я тоді, чесно вам скажу, я ударився більше в Альфу, не так в пожирачів, як саме зараз. Я хотів альфовських, альфовських не було. Я думав пожирачів, але мені не сподобалося, що вони білі. Хоча я б їх зараз залюбки б взяв. І я собі просто придбав по приємній ціні куби синів Хоруса. До речі, вони мені вживу навіть більше сподобалися, ніж на фото. Тобто я придбав куби синів Хоруса, я ними теж довго грав. Такі приємні. Що мені одразу сподобалося, це їхній колір. Тобто вони у нас, дивіться, такі димчаті зелені, із наче не золотим, а таким бронзовим. І цей металік, він не ріже очі. Як би це парадоксально не звучало з логотипом оком Хора. Дивіться, кидається приємно, в руці тримається добре. Такі ж по вазі, навіть трішечки легші, ніж кетешні.
І вони мені страшенно своїм кольором сподобалися, особливо як переливаються. Це, мабуть, одні з моїх самих улюблених кубів. Я собі придбав їх, я ними грав в Kill Team, але, знаєте, таке хотілося, ну, альфовських кубів. І тут якраз, хто пам'ятає, в самому початку, коли ще моя, так би мовити, група в Телеграмі, мій канал в Телеграмі називався «40-ве тисячоліття». В той період у нас з другом був такий, можна сказати, така маленька крамничка, де ми привозили під замовлення набори і також під розпил возили коробки. І якраз мій ліпший друг астрофізик сказав мені таке: в нас тут в Угорщині, в Будапешті, є така точка, вони там куби продають в магазині. Називається Baron of Dice. Воно щось добре? Я такий подивився в інтернеті, мені їхні куби сподобалися. Я замовив альфовські, ну, це був, як вам сказати, напівофіційний магазин, але вони продавали і чужу продукцію, тобто там Baron of Dice і всяке таке. Потім хтось мені ще сказав, що по факту GW і Baron of Dice роблять кубики на одних заготовках. Я такий подивився, і їхні альфовські мені сподобалися просто більше. Ось вони є, я їх придбав собі, звісно. Такі вони є, вони трішечки світліші, ніж оригінальні. З сріблом, дуже мені подобаються, бо оригінальні вони йдуть більш сині. В руці тримається приємно, логотип мені навіть більше подобається, ніж на оригінальних. По факту заготовки ті ж самі, тільки вони трошечки світліші. Скільки я цими кубами грав, то, мабуть, кожну партію. З того часу я грав тільки цими. Тобто в Kill Team, в 40K. І були приємні моменти, що в самовідповідальний момент вони всі лягали, як мені було потрібно. Це, мабуть, мої куби, якими я більше всього грав. Ще, що мені подобалось на той час в Baron of Dice, так як почалася оця фігня із конторою Gayway, Oyway, Gayway, що вони почали продавати куби для 40К саме по 16 чи по 15, я не пам'ятаю точно. А для Heresy і для Age of Sigmar вони ще продавали по 20. Ну окей, це ще норм, але ну, купляти по 16 кубів, come on, це якось неправильно. Давайте хоча б стандартні коробочки ГВ. Я розумію, ви там всі маркетологи, але ну, це мені не сподобалось. А в Baron of Dice мені сподобалося те, що вони продавалися виключно 25 або 50. Ну, можу зараз помилятися, але на той момент вони продавалися навіть не в блістері, вони продавалися в пакеті, отак от запаяному, і вони йшли 20, 25 кубів або 50. Я на це такий подивився. Візьму-ка я 50. Але, ну, я то купив кубів 50, але для чого я їх брав, так як на реалізацію в магазин.
І якраз 30-ку в мене забрав мій ліпший друг Петро. Знов таки, один із моїх самих близьких друзів, з котрим я на початку хобі, який на мене дуже вплинув. Якраз він мене і в Альфу привів. І я йому, здається, дав 30-ку таких кубів, а собі взяв 20-ку. Це, мабуть, мої самі улюблені куби, мої фаворити. Ними я грав дуже довго, кидалися гарно. Так що якось такий у мене саме з Baron of Dice досвід, що це була так би любов з першого погляду. Куби в них просто шикарні. Окрім цього, в мене почали з'являтися і інші куби. По більшій частині це були кубики, які мені дарували, просто підкидали або до якихось замовлень. Я часто теж отримував до різних замовлень кубики. Зазвичай, коли купляв на барахолці, то мені, наприклад, дивіться, давали ось такі куби. Тобто різні D&D, різні D8, 20-ки, навіть десь у мене D16 були, такі поки, які для мене не зрозумілі. Отримував я й такі куби. Ось якраз цей, здається, з контемптором в мене був. Кубики я такі теж збираю, бо в Kill Team, як показала практика, та й в принципі в Warhammer ось такі 12-ки, 20-ки дуже удобні, особливо коли в тебе багато техніки, а тим паче в мене багато рицарів. А там буває плюс 20 вундів, ну 22, 24, то ці куби підходять ідеально. Також ними зручно рахувати command point і всяке таке. Окрім цього, в мене ще були 12 куби, які мені подарував Астрофізик. Це є один із засновників каналу. Надавав він мені такі 12 куби, бо в нас тоді 12 в локальному магазині не було, таких там взагалі не бачили, там тільки були D6. І він мені прислав цілу жменю D12, щоб я міг рахувати вунди в Kill Team. Це було зручно, це було дуже приємно, і я досі їх використовую. Так що, Астрофізик, якщо ти навіть це подивишся, залиши коментар. Дякую за куби. Я їх жбурляю вже рока 3. Окрім цього, з'являлися у мене ще куби від інших друзів. Наприклад, Макс, який один із перших теж людей, яких я зустрів в локальній тусовці, подарував мені такий кубик ДГ. Самопальний такий кубик. Не знаю, де його виготовили, але куб дуже приємний. Якраз, мабуть, в першому відео на каналі або в моїх якихось перших підсумках цей кубик десь стояв в куточку. Це був мій самий перший кубик, подарований саме другом в локальній тусовці. Ось він такий є в мене. Ну, це ми не рахуємо астрофізика, окрім цього, от такий в мене є кубик. Так, неофіційний, але він мені дуже гріє душу. Як може гріти душу ДГ? Ну, якось так. Кубик досить приємний і досі я в себе зберігаю.
Потім іще замовляв я теж свого знайомого Олександра. Щось, здається, ми мінялися біцами, йому щось треба було на ТС, мені на ДГ, подарував він мені ось такий D20. Досить приємний, не знаю, звідки він. Можливо, якийсь D&D-шний щось таке. Дуже мені сподобалося, що він чорно-фіолетові кольори, прям топчик. Потім в мене ще з'явився невідомо звідки ось такий дерев'яний кубик Тік-Так, можливо, з якоїсь настолки. Це було від Андрюші. Андрюша, якщо ти це дивишся, ну хоч комент залиши. Ось такий в мене є кубик від Андрюші, він його мені якраз подарував на день народження. Так що не знаю, як його використовувати. Він у мене просто собі колись ось тут стояв на фоні і прикрашав антураж. Окрім цих кубів, в мене потім почали з'являтися кубики саме волонтерські. Тобто я їх так для себе називаю, бо бувало таке, що на барахолці хтось пропонував кубики за донат на ЗСУ, навіть відправляли по 2, по 3. Відправили мені ось таке, тобто кубик Саламандр. Ось такий в мене є ГВшний, такий досить звичайний, але непоганий. І Гвардії Ворона кубик. Додав я їх собі до колекції, я їх чисто взяв, щоб щось задонатити. І отримав ось такі маленькі кубики. Окрім цього, деякі локальні магазини, не локальні, а в Україні магазини надають до своїх замовлень куби і роблять свої акції. Наприклад, Фішка Шоп за донат надавала ось такі куби з розочкою. Взяв я за донат собі чисто один кубик, тоді навіть, здається, були обмеження, що не більше 10 кубів в одні руки. Ну, я собі просто до свого великого предзамовлення взяв один такий кубик в колекцію. І трохи пізніше якраз виставили на барахолку Найта Десекратора, точніше це був Абомінант, але без ливника Абомінант. Продавався Десекратор саме за донат на ЗСУ. Здається, це був магазин Дім Ігор. Я в них його придбав, звісно ж, і мені надали з ним повний пакетик кубів. Ось таких приємних кубиків. Це в нас вже не ГВшні, це кастомні. Вони в нас 16-мм. Куби тисячників. І, боже, як мене вночі лякали цілий тиждень ці куби. Знаєте таке, що було? Тут у нас якраз був задіяний посіпака Дзінча. Так як я собі спокійно сплю, щось посеред ночі прокидаюся, бо ж світло світиться. Я такий не розумію, що є. Дивлюся на свою поличку і такий думаю, ну, не на поличку, а на органайзер, і собі думаю, ну в мене штори закриті, а чому світло через нього світить? Бо там частичка вікна в кутку, і якось сюди могло попадати світло, але штора була закрита. І, боже, як мене ці куби лякали. Посіпака Дзінча, ти добре постарався, так як в одну ніч я все-таки встав, не включив телефон, світло, підійшов і дивлюся, о, там символи Дзінча світять в темряві. Таке, а, то куби, все нормально.
Так що, посіпака Дзінча, твої куби мене тепер дуже, так знаєш, дразнили, налякали, і вони мають тепер якусь таку свою історію на моєму каналі. Звісно ж, я їх потім переклав подалі, але все одно спогад досить такий прикольний залишився про ці кубики. Ще жодного разу ними не грав, не знаю, як використовувати, бо в мене їх небагацько, але, можливо, я буду обмінюватися ними на інші кубики. Нехай вони лякають когось ще. Так, йдемо далі. Окрім цього, мені на день народження приїхала посилка від друга Петра. Там були бітси від нових лордів на джампаку, від звичайного, різний модельний став. Дякую за подарунок. І саме цікаве, я відкрив посилку і знайшов там 20 кубиків ДГ. Так, в мене є трошечки ДГ, я отримав ось такі куби. Тобто була двадцятка. Одні це у нас офіційні ГВшні нурглячі, якраз такі куби проти мене постійно кидав Яник, і кубики від Baron of Dice. Не можу обрати, які мені більше подобаються, вони обидва, тобто два види цих кубів класні. Ці такі, знаєте, болотні, наче з міазмами, з бронзою, і ці зелені з фіолетовим. Ці куби мені дуже сподобалися, гріють мені досі душу, як можуть гріти душу ДГшні куби, ну якось так. І якраз, перебираючи свої куби, вони в мене буквально заповнили весь простір мого органайзера подвійного. Кубів було дуже багато. Також частину я зберігав ось в такому мішечку. Але все ж таки, знаєте, захотілося мені якось так ось. Якщо куби ще на фоні каналу були якось так прикольно для антуражу, то мені захотілося чогось покраще. Якраз у свого приятеля дещо побачив, спитав, де замовляв, і придбав я ось що на ПЛА надруковано таку не поличку, а більш органайзер для кубів. Був варіант з дирками під стіну, я вирішив з ніжками, тому що це буде у мене на столі. Замовив я таку штуку. Плюс шикарний, тримає куби ГВшні дуже добре, тобто кубики 14 мм, більші, правда, ви сюди не поставите. Штука дуже зручна і допомогла мені дещо ще вияснити, що кілтімовські куби, в кого є такі старі, вони не зовсім 14 мм, і ви не зможете їх сюди ось так вздовж засунути. Тобто один у вас кубик сюди не буде влазити. Друге, також до цього є скло. Я його, правда, прибрав, щоб нам лампочка не відсвічувала. Мені ця штука дуже сподобалась. Було декілька варіантів кольорів. І тепер я думаю, як би її так, знаєте, десь тут в кутку поставити, щоб і частково куби були видні. Так як, знаєте, якось дивлюся на це, ну заповню я фон бітсами, але все одно якось воно буде трошечки не те, що звідси зникли куби. Так що сьогодні я вам розказав свою історію про куби, з якими в мене якісь приємні спогади, з якими в мене є такі дуже угарні спогади. Куби, наприклад, від друзів, куби, які для мене стали кращими, ніж ГВшні.
Куби, які я взяв як альтернативу, куби, які були моїми першими офіційними, та про куби, які досі зі мною, які були моїми першими. Так що якось так. Якщо у вас є якісь цікаві історії з кубами, то пишіть сюди в коментарі. Також ми цю тему обговорювали в мене в телеграм-каналі, посилання в описі. Ну що ж, а на цій ноті я буду прощатися з вами. Бережіть себе та свої куби. Всім щасти!